Всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані повернутися на територію України. Саме такі новини ми побачили напередодні на багатьох телеграм-каналах і на новинних сайтах. Це пов'язано з прийняттям постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят три. Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні ми з вами поговоримо про військовий облік та оновлення даних для чоловіків, які перебувають за кордоном. Одразу попереджу, що це відео буде поділено на дві частини. В першій частині я розповім про особливості оновлення даних для чоловіків, які перебувають тимчасово за кордоном. І у другій частині цього відео я розповім про те, що потрібно робити тим чоловікам, які перебувають за кордоном, оформивши дозвіл на постійне місце проживання. Отож, друзі, почнемо. І щодо чоловіків, які виїхали тимчасово з України, які не мають дозволу на постійне місце проживання, то тут все просто. В таких чоловіків існує той самий обов'язок, що і у чоловіків, які перебувають на території України. Тобто ці чоловіки, вони зобов'язані оновити до сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року свої персональні дані. Але в них, на відмінність від чоловіків, які перебувають на території України, є можливість оновити свої дані наступними шляхами. Перший шлях – це доступ до електронного кабінету призовника військовозобов'язаного та резервіста, який здійснюється за допомогою застосунку Резерв Плюс. Але, друзі, по-перше, є велика проблема з завантаженням цього застосунку, тому що у багатьох країнах світу неможливо завантажити цей застосунок і потрібно вже придумувати третє колесо, завантажувати ві пі ен, шукати країну, в якій можете ви завантажити цей застосунок Резерв Плюс, знову ж таки через ві пі ен заходити, авторизуватись, і з цим виникають у багатьох людей складнощі, вони не можуть це зробити. По-друге, друзі, як таковий, то застосунок Резерв Плюс є дуже урізаним форматом електронного кабінету призовника військовозобов'язаного та резервіста, тому що фактично ви можете там лише вказати свою адресу фактичного місця проживання, електронну пошту і номер телефону. Інших функцій, які б надавали можливості, наприклад, подавати заяву на відстрочку або подавати якісь інші документи до територіального центру комплектування, на сьогоднішній день в застосунку Резерв Плюс не реалізовано. Відповідно, це дуже така урізана демонстраційна версія електронного кабінету військовозобов'язаного. Але менше з тим, ви все одно можете через нього оновити дані. Інші шляхи, друзі, це або через електронну пошту, або через телефонний номер повідомити територіальний центр комплектування про оновлення своїх даних, зазначити свої дані, але знову ж таки тут виникають нюанси. По-перше, не до всіх територіальних центрів комплектування можна взагалі додзвонитись. З цим є велика проблема, особливо з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. В деяких Т Ц К взагалі телефони або зайняті, або відключені, або просто ніхто не відповідає, тому що, знову ж таки, дуже велика хвиля цих дзвінків і е, намагань додзвонитись або дізнатись якусь інформацію, хоча самі е, працівники Т Ц К ще не розуміють, як е, повністю реалізовувати ті постанови, які прийняв Кабінет міністрів України. Ну, єдиним ще варіантом залишається направлення е, інформації на електронну пошту, але ж тут тоді виникає питання, а як належним чином ідентифікувати, що цю інформацію подала саме та людина, яка направила лист на адресу електронної пошти територіального центру комплектування. Тому, друзі, звичайно, з цим всім є такі складнощі, але будемо сподіватися, що вони поступово будуть вирішуватись і до сімнадцятого липня у всіх буде можливість оновити свої дані. Тому що якщо дані не оновити, то настає відповідальність, відповідальність адміністративна. Ми говорили про це багато у попередніх відео, що якщо особа не оновить дані, в тому числі і та особа, яка перебуває за кордоном, то її буде притягнено до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Ця постанова про накладення штрафу буде надіслана на адресу реєстрації проживання цієї особи, якщо вона не оновить дані. Відповідно, навряд чи цю постанову хтось отримає, вона не буде оплачена і буде повернута поштою на адресу територіального центру комплектування, і в подальшому Т Ц К звернеться до виконавчої служби для того, щоб стягнути цей штраф. Але, друзі, уважно, що коли постанова попадає вже до виконавця, то цей штраф подвоюється. Ну і відповідно в подальшому ця сума штрафу подвійна буде погашатись за рахунок грошей, які знаходяться на банківських рахунках. Якщо ж грошей немає на банківських рахунках, то тоді штрафи будуть погашатись за рахунок майна цієї особи, рухомого, нерухомого, тобто це майно буде вилучатись і реалізовуватись на торгах, і потім отримані гроші будуть погашати ці штрафи. Тому, друзі, надзвичайно важливо оновлювати дані, тому що в інакшому випадку ці штрафи вони будуть регулярними, тому що в подальшому, знову ж таки, після сімнадцятого липня Т Ц К матиме можливість ще й направляти такі повістки про явку до Т Ц К на, знову ж таки, адресу місця постійного проживання. Далі, друзі, окрім того, якщо ви не оновите дані, то в подальшому ви не зможете отримати консульські послуги, тому що в законі тридцять шість тридцять три або ж законопроект десять чотириста сорок дев'ять чітко зазначено, що консульські послуги будуть надаватись лише за умови одночасного оновлення персональних даних військовозобов'язаного. Тобто, якщо ви не оновите, то консульство буде змушене відмовити вам у наданні консульських послуг. Відповідно, ви не зможете отримати або закордонний паспорт, або посвідчити довіреність, або нотаріально посвідчити якісь документи. Тому в будь-якому разі, знову ж таки, все зводиться до того, що оновити персональні дані для того, щоб отримати якісь послуги від держави, буде необхідно. Далі, друзі, що стосується військового обліку, то дуже багато вже представників держави, в тому числі і Ем Зе Ес, зазначають, що з вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року буде доступна можливість е, згенерувати електронний військово-обліковий документ за допомогою додатку Дія. Тобто в подальшому, якщо ви оновите свої дані і згенеруєте цей військово-обліковий документ, відповідно, ви зможете отримувати консульські послуги вже за наявності лише цього військово-облікового документа в електронній формі. Тобто вам не потрібно буде з собою носити паперовий варіант військового квитка або іншого військово-облікового документа. Звичайно, можна буде і з паперовим звертатись, але це більше стосується тих людей, які виїхали за кордон без військово-облікових документів і не мають можливості їх за кордоном в будь-який спосіб отримати, тому що такої можливості взагалі не існує. Для того, щоб отримати військово-обліковий документ, то потрібно е, звертатись до територіального центру комплектування, проходити всі процедури. То з вісімнадцятого травня будемо сподіватися, що вже можна буде дистанційно отримати військово-обліковий документ, про який говорять багато з представників влади. І цей військово-обліковий документ в електронній формі, він буде з собою заміняти паперовий варіант. Тобто це буде працювати як для е, тих чоловіків, які перебувають за кордоном, так і для тих чоловіків, які перебувають на території України. Далі, друзі, що стосується повісток, то на сьогоднішній день це болюче питання, воно не врегульовано законодавством і в тому числі не врегульовано постановою номер п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України, де зазначено, що врученими є лише ті повістки, які або передані під особистий розпис, або якщо відмовилась особа, тоді складається акт відмови, або направлені на поштову адресу, або на фактичне місце проживання, або за адресою реєстрації місця проживання, тобто пропискою. І нічого не сказано про електронні повістки, які можуть приходити або в електронний кабінет військовозобов'язаного призовника та резервіста, або, наприклад, на електронну пошту. Але, друзі, знову ж таки, потрібно зазначити, що в законі тридцять шість тридцять три, це законопроект десять чотириста сорок дев'ять, зазначено, що є визначена форма повістки, і ця повістка має містити або підпис уповноваженої особи, яка має можливість заповнювати повістки, або електронний цифровий підпис. Тобто державою закладено вже на майбутнє можливість вручати електронні цифрові повістки. І в подальшому, я думаю, що цей е, проект він буде реалізований і будуть вже направляти повістки або ж направлення, наприклад, на військово-лікарські комісії в електронному кабінеті військовозобов'язаного або на електронну пошту. Я думаю, що це лише питання часу. Відповідно, ще раз, на сьогоднішній день такої можливості, законної можливості у Т Ц К немає відправляти повістки на електронну пошту або в електронний кабінет військовозобов'язаного, призовника або резервіста. Друзі, і е, потрібно сказати ще, що е, Кабінетом міністрів України прийнята постанова п'ятсот шістдесят п'ять, е, яка запроваджує експериментальний проект щодо оновлення даних для чоловіків, які перебувають за кордоном, як тимчасово, так і на постійній основі. І в ньому зазначено, що протягом двох місяців з сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Кабмін має а, реалізувати можливість для чоловіків а, оновлювати дані а, і проходити всі інші етапи військового обліку і мобілізації а, через електронний кабінет військовозобов'язаного та резервіста. Тобто будемо сподіватися, що до сімнадцятого липня вже буде реалізована можливість саме через електронний кабінет не тільки оновлювати дані в тому вигляді урізаному, який на сьогоднішній день є, а ще і подавати документи, наприклад, для того, щоб отримати відстрочку від мобілізації. Тому що на сьогоднішній день, якщо люди, які законно перебувають за кордоном, наприклад, особи з інвалідністю, хочуть отримати відстрочку, тому що в інакшому випадку вони будуть отримувати повістки про явку до Т Ц К, коли оновлять дані, то їм потрібно їхати в Україну, подавати заяву на відстрочку, отримувати цю заяву, чекати ще сім днів, якщо не більше, тому що комісія з питань оформлення відстрочки не працює, тому це може бути і більше. Чекати, потім отримувати довідку про отримання відстрочки, їхати за кордон, але через деякий час, коли закінчиться відстрочка, тому що вона буде давати строком не більше трьох місяців, потрібно буде знову їхати до Т Ц К і знову подавати заяву на продовження відстрочки. Звичайно, це незручно, і тому якраз Кабмін запроваджує такий експериментальний проект. Я буду сподіватися, що він буде реалізований нормально і в найближчому майбутньому вже можна буде подавати заяву на отримання відстрочки з-за кордону, наприклад, через той самий застосунок Резерв Плюс. Тому, друзі, тут тримаємо кулаки.
Тепер, друзі, переходимо до питання осіб, які виїхали за кордон на постійне місце проживання. Як ви знаєте, до вісімнадцятого травня такі особи, які отримували дозвіл на постійне місце проживання за кордоном, вони знімались з обліку, вони здавали свої військово-облікові документи до того Т Ц К, в якому вони стояли на обліку, і виїжджали за кордон, в подальшому, в принципі, не очікуючи того, що їм потрібно буде або стати на військовий облік, або мати ці військово-облікові документи. Але, друзі, знову ж таки, виходить закон тридцять шість тридцять три, законопроект десять чотириста сорок дев'ять, в якому зазначається, що ті особи, які виїхали за кордон на постійне місце проживання і були зняті з військового обліку протягом тридцяти днів з моменту прийняття Кабінетом міністрів України порядку, який уточнює е, всі нюанси щодо військового обліку для осіб, які виїхали тимчасово або на постійній основі, то вони протягом тридцяти днів з моменту прийняття такої постанови мають стати на військовий облік. І, друзі, що робить Кабінет міністрів України? Він приймає постанову номер п'ятсот шістдесят три, яка стосується правил ведення військового обліку. І в цій постанові є окремий пункт, в якому зазначено, що протягом місяця з моменту прийняття цієї постанови номер п'ятсот шістдесят три всі особи, які були зняті з військового обліку в зв'язку з виїздом на постійне місце проживання, мають стати на військовий облік шляхом звернення самостійно, особисто до територіальних центрів комплектування. Тобто, уявіть собі ситуацію, дуже багато людей, які виїхали на постійне місце проживання і які повиїжджали давно, тобто це були люди, які виїжджали і в дев'яності, і в двохтисячні, і в дві тисячі десяті, вони зараз якимось чином мають е, все кинути, тобто налагоджений вже е, спосіб життя, і повертатись до України для того, щоб стати на військовий облік. І ми розуміємо, що в подальшому, оскільки дозвіл на постійне місце проживання не є підставою для відстрочки, їх можуть мобілізувати. То як, на думку держави, ці люди будуть мотивовані повертатись, ставати на військовий облік для того, щоб їх мобілізували? Я більш ніж впевнений, що таких осіб насправді буде одиниці, тому що це не мотивація і погрози накласти на цих людей штрафи в розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч, або в розмірі двісті тисяч, або п'ятсот. Тут яку б цифру не намалювали б для цих осіб, я думаю, що якщо вони вже виїхали на постійне місце проживання, то навряд чи вони, по-перше, мають хоч якесь майно, яке можна буде реалізувати для того, щоб погасити ці штрафи. Ну і тим більше не матимуть мотивацію після прийняття а, таких а, норм для того, щоб повертатись назад до України і якимось чином підтримувати цю Україну. Тому для мене це абсолютно незрозуміла норма, по-перше. По-друге, наскільки взагалі цю постанову Кабінету міністрів, яка вносить зміни до правил ведення військового обліку, можна вважати тією постановою, яка регулює порядок уточнення і оновлення даних для тимчасово виїхавших осіб та тих осіб, які виїхали на постійне місце проживання. Ну, це достатньо спірне питання, але в будь-якому разі прописали таке, що потрібно до середини червня повернутися тим особам, які виїхали на постійне місце проживання. На жаль, це прописано достатньо топорно і воно не буде мотивувати людей повертатись до України. Знову ж таки, тим більше ці люди виїхали вже на постійне місце проживання. Єдине, скоріш за все, що їх пов'язує з Україною, це, це їхнє громадянство, ну і, скоріш за все, бажання допомагати і підтримувати державу, але, скоріш за все, такими постановами, то це бажання буде дуже сильно гаситись. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на мій YouTube канал, підпишіться на мій Telegram канал і на все добре, до побачення.